Всіх вітаю, мене звати Діана, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. І сьогодні в відео я хочу поділитися з вами своїми процесами, також показати вам свою готову роботу. Будуть ще деякі кадри з наших поїздок, тож беріть свій улюблений напій, своє в'язанечко. Я вам бажаю приємного перегляду та зустрінемося з вами в кінці цього відео. Я так захопилась в'язанням свого топу, що навіть не робила жодних підключень під час того, як його в'язала. Як бачите, я його вже завершила, сховала кінчики. Єдине, що я не приєднувала ще ось ці лямочки, тому що я хочу вже провести повне ВТО, а потім тільки їх приєднувати, відрегулювати собі необхідну довжину. Я думаю, що це буде краще, тому що, як на мене, після ВТО все одно б їх довелося перешивати, бо десь потягнеться полотно, і я не знаю, чи воно більше витягнеться в довжину, чи, можливо, залишиться таким, як є, а може взагалі в ширину потягнутися, тому що навіть на взірцях цих маленьких вони не дуже інформативні, як на мене, тому що полотно саме в готовому виробі може себе вести зовсім по-іншому. Я вже приміряла, звісно, його, так фіксувала собі ці лямочки, і мені подобається, як він виглядає. Тож зараз буду йти проводити ВТО, а поки він буде висихати, я вже беруся за свій білий джемпер. Я так принаймні сподіваюся, що я зараз не захоплюся за якийсь новий проєкт. Нарешті я перев'язала верх свого джемперу, і зараз він в мене на такому етапі. Рукава я ще не розпочинала, не робила ніякої обробки горловини. Думаю, що я потім буду айкордом обробляти. І єдине, що я шила плечі методом трьох спиць. Мені дуже подобається цей шов, як він такий акуратний, як він виглядає. І наразі я думаю, що я знову ж таки цей джемпер відкладу, тому що спека просто неймовірна і в'язати його дуже-дуже складно, бо він все одно падає на ноги, бо якщо поставити на стіл, наприклад, полотно, то це дуже незручно. Тому дочекається, поки трохи стане прохолодніше. А я розпочала новий процес.
Це має бути топ. Олена Міцева у себе на каналі робила підбірку безкоштовних майстер-класів, і я залишу посилання на канал або на відео, щоб ви теж могли подивитися, можливо, і щось для себе підібрати. Мені дуже сподобався цей топ. Єдине, що, можливо, я буду трохи перероблювати сам верх, щоб більше був по моїй фігурі. В'яжу його з Нако, така пряжа. І це 100% котон. Цю пряжу мені дарувала Галинка. Галинка, тобі велике дякую за пряжу. Бачиш, я вже в'яжу з неї топ, тому буде у мене ще одна літня річ. І також я хочу розпочати джемпер. Це в мене, до речі, пряжу <laughs> теж дарувала Галинка, Газал Baby Cotton. І я думала, що я розпочну в'язати ще один топ. Мені дуже там сподобався каплі, чи як він, здається, називається у Drops. Але так як в мене 5 моточків, цього достатньо багато, і я все ж таки хочу максимально використати цю пряжу, тому я, скоріше всього, розпочну в'язати джемпер. Вже, бачите, відв'язала я вчора ось такий взірець. І це вже просто, щоб подивитися щільність, так, він маленький, але мені цього достатньо буде. А сам весь джемпер буде саме ось такими візерунками. Досить він простий, я б сказала, дуже простий, тому що тут просто робиться накид, потім дві пров'язуються разом і пров'язуємо так потім ще вверх три рядочки, один виворітній і повторюємо. Тому я думаю, що в'язатися буде швидко, і якраз це 100% котон. Дуже гарно, коли така погода ще не дуже холодно, але вже і не спекотно, коли хочеться щось накинути, ще й такий він буде діркавий, я думаю, що ця річ мені дуже пригодиться в гардеробі. Ще також я в'язала ось такі блискучі взірці. Це я об'єднувала люрекс і плюс така пряжа у мене є, вона сумішю різної, я не буду зараз в подробиці вдаватися, тому що до кінця ще не визначилася, чи хочу в'язати саме з такого поєднання, чи все ж таки замовити сіру пряжу і використати цей люрекс до сірої пряжі. Бачила на Pinterest дуже гарні сукні сірого кольору з люрексом, і мені прям неймовірно сподобалось, тому, можливо, я все ж таки прибережу цей люрекс і використаю саме з сірої пряжі, а рожеву цю використаю для іншого процесу, проєкту, щось придумаю, що захочу з неї в'язати, але знову ж таки я ще, може, придумаю і буду в'язати саме з такого поєднання. І зараз ще хочу розмотати свою пряжу. Це у мене етрофіль, дуже вже таке негарне пасмочко, це тому що я її 150 разів вже розмотувала, змотувала, роздивлялася, як її можна розмотати, бо знаю, що це дуже нелегко, якщо немає парасольки, у мене її немає цієї спеціальної. І бачила, що дівчата намотують на ніжки стільця і так розмотують цю пряжу, тому зараз я буду експериментувати, але дуже хочу розпочати в'язати шкарпетки і брати їх в дорогу, коли десь їжу, щоб я могла їх в'язати.
Бо, наприклад, брати зараз джемпер – <laughs> це дуже незручно, він дуже жаркий, мені не хочеться вже його поки що з собою возити, ще й в машині. Ну, можна ще топ буде, але я думаю, що я його достатньо швидко закінчу. Тому треба такий процес, який буде в'язатися довго, який мені нікуди не буде, я не буду з ним нікуди поспішати і буду собі його потрохи вив'язувати. Ось так пасмочка виглядає вже в розмотаному вигляді. Десь 80% розмотувалося прям дуже легко, гарно, а відсотків 20 мені довелося все ж таки порозв'язувати, погратися, але не так складно було, як я собі уявляла, та все ж таки, коли парасолька є, я думаю, значно простіше і легше. Особливо, якщо великий метраж пряжі, тому що у мене тут всього 225 метрів на 100 грам, вона досить пухенька, така шкарпеткова пряжа, тому її легко було розв'язувати. А ось якщо вже таку тонкішу пряжу, у мене є така, яку мені надарували дівчата, то вже там я подумаю, можливо, я навіть обзаведуся собі парасолькою.
Мій топ за описом Drops повністю готовий. Я в'язала його за описом 223-27. Посилання я залишу вам внизу під відео, як завжди. І в'язала я його з отакої чорної пряжі. Це в мене 73% льон і 27% котону та 1900 метрів на 100 грам. Я в'язала у 6 складень. На спицях 3 і 3,5 мм, 3 мм у мене були для резиночки, 3,5 вже для всього основного полотна. І також 3 мм я використовувала для того, щоб зв'язати ось цей шнур I-cord. До речі, дуже легкий і цікавий метод в'язання шнуру I-cord, я такого ще не бачила. До цього я якось більш складніше в'язала, тому переходьте хоча б просто подивитися, як в'яжеться цей шнурочок. Мені подобається, який він вийшов, особливо після прання і відпарювання, він так дуже гарно закрутився і гарненько виглядає. За описом топ в'яжеться на спицях 2,5 і 3 мм, але так як в мене метраж ниточки виходив трохи більше за той, ніж потрібніше, тобто сама ниточка після всіх шести складань вона була товстіша. І просто-навсього у мене немає спиць 2,5 мм, тому я вирішила в'язати на 3,5 і 3, і також я в'язала для себе розмір М, тому що все одно не потрапляла в щільність, не дивлячись на те, що я в'язала навіть більшими спицями. Але є свої але, і я спочатку хочу показати, як то виглядає на мені. Зараз ставлю або відео, або фото. І, як бачите, він вийшов трохи широковатий. Я б, мабуть, в'язала його більше до фігури, тобто не в'язала би таким широким, який він у мене вийшов, хоча спочатку під час в'язання, звісно, він більше мені підходив за своєю шириною. До речі, в ширину він у мене 42 см, а в висоту 36 см.
Але після прання, як я і очікувала, все ж таки він став ширший і трохи підтягнувся, підстрибнув у висоту. Що я для себе змінила за описом під час в'язання, я практично нічого не змінювала, але єдине, що змінила, я робила збавляння петель для пройми не в кожному другому рядочку, а в кожному четвертому. Тобто для горловини, для декольте, як і за описом, я робила збавляння в кожному ряду, а для підрізів, тобто для пройми, я робила в кожному четвертому рядочку. За рахунок цього у мене немає ось такого різкого переходу, і мені більше подобається, коли вона така пряміша, ось ця пройма. Всього робила 9 збавлянь для переду та робила 11 збавлянь для спинки. Хоча там, здається, на 4 збавляння чи на 3 потрібно більше робити, я зробила всього ж на 2 збавляння більше для спинки, ніж попереду. Я сподіваюся, я не заплутала вас, але якщо залишилися якісь питання, обов'язково ставте, пишіть, я з задоволенням вам розповім і відповім на те, що я не договорила. І щодо того, що б я ще для себе змінила, в описі, після того, як ми вив'язуємо резиночку, ми робимо зменшення петель для тіла. І на майбутнє, тому що я хочу в'язати ще один такий топ, я не буду робити для себе зменшення петель для того, щоб вив'язувати тіло, я краще наберу одразу на резиночку менше петель. За рахунок цього резиночка буде більше гарніше триматися, тому що, бачите, після прання вона ще так потягнулася, вона не тримається пряжа резиночку, і така вона вільна. Все ж таки, я б хотіла, щоб вона більше була такою еластичною, або хоча б просто тримала таку пряму форму. Тому я вирішила для себе, що я все ж таки не буду робити це зменшення петель, а тут уже кому як більше подобається. Загалом ж я дуже задоволена цим топом, він надзвичайно легенький, приємний до тіла. До речі, можливо, зараз бачите, що візерунок трохи дав косину. Я думаю, що це все ж таки справа не в самої пряжі, тому що після вив'язування топу все було гарно, тобто під час в'язання ніякої косини не було. Скоріше за всього, це через те, що я не заблокувала після прання, тобто я його просто розстелила на рушничку, бо немає на чому мені його заблокувати, і воно трохи як покосилося полотно. Сподіваюся, що після другого прання, і я все ж таки придумаю, як його заблокувати, воно більше вирівняється. Ну, якщо ні, то вже так і буде. Під час того, як я його ношу, цього непомітно і в цілому мені також комфортно. Тож, така моя готова робота, і я нею надзвичайно задоволена.
Вийняла я спиці зі своєї ще толком не розпочатої шкарпетки, тому що я зрозуміла, що не буду в'язати з цієї пряжі саме шкарпеткові вироби. У мене всього лише один моточок цієї пряжі, можливо, я колись докуплю ще один, якщо мені трапиться саме такого кольору, і зв'яжу якусь жилетку, бо мені дуже подобається цей колір, поєднання кольорів. Але, бачите, вона зовсім не тримає ця пряжа, ні резинку, нічого, розтягується дуже сильно. І чому я подумала, що я зможу зв'язати з цієї пряжі шкарпетки, тому що я вже в'язала з Alize, там також був поліамід і, здається, вовна, і шкарпетки гарно тримали форму і гарно носяться. А ця пряжа зовсім не вдала, тому я вирішила, що я зараз ще і цей шматочок розпущу, просто залишила, щоб показати вам. І я взяла іншу пряжу та розпочала в'язати шкарпетки другі. Мені дуже подобається цей колір, це у мене Rico Design. Ось така пряжа на 100 грам 310 метрів. Виробник рекомендує нам 2,5-3,5 спиці або гачок. Я, до речі, в'яжу на 2,5. Склад її 62% це вовна, 23% поліаміду та 15% альпака. Я думаю, що вони мають бути дуже тепленькими, тому що навіть в руках у мене таке відчуття, що я відчуваю ось це тепло. Бачите, вона така трохи пряжа волохата. Ще, я думаю, після прання вона ще більше випустить свій пушечок. І будуть такі пухнасті шкарпеточки. Принаймні, я так надіюся. Не робила високу резиночку, тому що мені подобається, коли вона коротенька, хоча думаю, що наступні, може, я зроблю шкарпетки, вив'яжу вже з більш довшою резинкою. У мене тут французька п'ята, вже її завершила. Це перша шкарпетка, яку я в'яжу. І буду вже продовжувати вив'язувати довжину стопи. І я ними настільки захопилася, що покинула в'язати свій топ. Мені потрібно під'єднати ще один моточок пряжі. Це у мене, до речі, останній залишився моточок цієї пряжі. Я думаю, що він у мене буде не дуже високий, цей топ, такий коротенький, але подивимося, можливо, цієї пряжі вистачить на таку гарну довжину, тому що я б хотіла, щоб він у мене був довший, ніж мій чорний топ, і залишиться там на обробку і бретельки тільки для верху, тому сподіваюся, що цих 50 грамів мені вистачить. А так, мені дуже подобається. Думаю, що, звичайно, після прання, відпарювання він стане значно ширше. І, можливо, десь по ширині буде як той чорний, який я вам показувала перед цим. Але, може, і стягнеться, то буде більше по фігурі. Тож, такі мої просування.
Тож на цьому я буду завершувати своє відео. Я вам дуже-дуже вдячна за перегляд, за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що залишаєтеся зі мною, коментуєте мої відео, ставите вподобайки і підписуєтеся на мій канал. Дуже-дуже вам вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого та до зустрічі!